Hello, народ! Сьогодні у відео буде нова гра про Прип'ять, ремейки Кредо вбивць та деталі про Metal Gear Solid три. Тож з вас вподобайка, а я буду розпочинати. Вийшов тизер української гри Ехо Прип'яті. Це симулятор від першої особи з великим акцентом на атмосферу, а саме головне з українським озвученням. За сюжетом канадський журналіст Міллер вирушив в Чорнобильську зону відчудження в пошуках гострих відчуттів і знайти натхнення для своєї нової книги про те, як завжди щось йде не так і він стикається з чимось по-справжньому страшним і незвіданим. Одна з найбільших особливостей гри – це атмосфера українського Полісся та самої Прип'яті. Far Cry сім стане першою грою, яку можна буде проходити від третьої особи. Як ви пам'ятаєте, в шостій частині вид перемикався автоматично, коли ми знаходилися в таборах. Так от, в новій частині, скоріше за все, ми зможемо перемикатися за власним бажанням. На це вказує оголошення для створення системи анімацій не тільки від першої, а й від третьої особи. Що з цього вийде, подивимося згодом, та як на мене, у Far Cry тільки ще третьої особи не вистачало. Після п'ятої по шосту в мене надій на сьому частину зовсім не лишилося. А на що в мене надії лишилися, так це на ремейк Assassin's Creed. Генеральний директор Ubisoft Ів Гіймо підтвердив, що в розробці перебувають одразу декілька ремейків Assassin's Creed. Про це він розповів на інтерв'ю на офіційному сайті компанії. Якщо ви пам'ятаєте, то наміри Ubisoft випустити оновлену версію одну з найуспішніших ігор серії Black Flag з'явилися ще в минулому році. Ремейки будуть на рушієві Anvil Pipeline, це сильно поліпшена версія старого рушія, яку використовують для того, щоб можна було легко вводити зміни в паркур, анімації та інші аспекти ремейків. Залишається надіятися, щоб їх юбіки не запороли, бо за них дійсно дуже страшно. До речі, Том Хендерсон зазначав, що вже бачив, як виглядає нова моделька Едварда Кенуя, і по його словам, вона була доволі непоганою. Forza Horizon чотири приберуть з цифрових магазинів п'ятнадцятого грудня через ліцензію. Тож зараз дуже хороша нагода її взяти по дуже привабливій скидці, як я особисто й зробив. Тому всі, хто хотів в неї колись зіграти, є дуже хороша нагода, тим паче це останній шанс її взяти. Lords of the Fallen два в розробці. C I Games оголосила, що підписала з Epic контракт на розповсюдження їхньої нової частини Lords of the Fallen, яка має кодову назву Project три і скоріше за все стане ексклюзивом Epic Store. Це перше офіційне підтвердження про її розробку, рушій в неї буде так само Unreal Engine п'ять.
Konami випустила щоденник розробки Metal Gear Solid три Remake. Помітно, що система камуфляжу стала краще порівняно з оригіналом. Під час проходження на тілі Снейка залишаються видимі сліди, до одягу прилипатиме опале листя, а після перебування в брудній місцевості залишатимуться плями. А коли Снейк отримає рану, то стануть помітні розриви і кульові отвори. І все це буде рендеритися в реальному часі, і навіть механіка хілки буде теж залишати шрами на тілі. Автори запевняють, що вони покажуть суміш останніх технологій і візуальних ефектів. Також присутній буде і класичний стиль керування з оригінальною камерою. Автори Stellar Blade кажуть, що зацікавлені виходом версії на П К, але через контрактні зобов'язання перед Sony вони цього поки зробити не можуть. Гра продалася тиражем більше одного мільйона копій всього лише за два місяця. Тому на цю гру в майбутньому однозначно чекатиме D L C і друга частина. Віце-президент Amazon Games прямо натякнув, що інформацію про нову Tomb Raider і ем ем о за володарем перснів залишилося чекати недовго, а так довго про них мовчали, тому що розробники хочуть зосередитися на якості, так як планка для трипл ей ігор зараз дуже висока. Delta Force Hawk Ops – це тактичний шутер, який стартує вісімнадцятого липня. Вам доведеться битися за контрольні точки на карті, керуючи різною технікою, включно танками, гвинтокрилами Black Hawk та іншими видами як і наземного, так і морського транспорту. З десятого липня всі, хто бажає в неї зіграти, можуть записатися на її тест в Steam. Гравці в неї зможуть спробувати сорок видів зброї з кастомізацією. Також буде доступно два режима, в яких можна спробувати по дві карти. Havoc Warfare, де будуть доступні великі карти, на яких дві команди вестимуть бойові дії. Будуть склади на чотири людини і об'єднані в загони на тридцять два гравців. В режимі Hazard Operation команда з трьох осіб вирушає за лутом по дорозі, борючись як з ворогами зі штучним інтелектом, так і з реальними гравцями. Black Myth Wukong затримується з виходом на Xbox через погану оптимізацію. Гра мала вийти двадцять четвертого серпня, проте сама Microsoft це не підтвердила. І ходять такі чутки, що це через обмеження продуктивності на Xbox Series S. Інтригуюче Nobody Wants to Die виходить сімнадцятого липня.
Події розгортатимуться в дві тисячі триста двадцять дев'ятому році. В цій грі люди отримали дар, за який потрібно платити, це безсмертя. В цій інтерактивній нуарній історії вам дають змогу стати детективом Джеймсом Карра. Він вирішив піти на ризик, щоб спіймати серійного вбивцю, який веде полювання на еліту міста. Головний герой зможе зберігати свою свідомість у банках пам'яті, щоб переносити їх з одного тіла в інше. Гравець буде повинен оглядати місця злочину і розплутувати ланцюжок подій, які призвели до вбивства. А для цього вам буде потрібно використовувати пристрій, який зможе керувати часом. Гра на рушії Unreal Engine п'ять, і як на мене, то гра виглядає цікаво. І відразу на наступний день після виходу Nobody Wants to Die виходить гра під назвою Flintlock The Siege of Dawn. В цій грі ви візьмете на себе участь Нура. Це член коаліції, яка намагається протистояти богам і намагається запобігти вимиранню людства. Він може орудувати як сокирою, так і вогнепальною зброєю, на яку буде дуже мало боєприпасів, тож зачасту вам доведеться економити. Зброя в грі буде насправді дуже корисна, наприклад, після пострілу ви можете оглушити ворога. І за той час, поки супротивник приходить в себе, у вас є змога нанести йому декілька ударів. Багато хто каже, що за бойовою системою гра чимось нагадує Devil May Cry, хоча розробники описали гру як суміш God of War і Elden Ring. Також в грі буде присутнє чарівне звіря, схоже на лисицю, Енкі. На протязі гри воно зможе вас телепортувати та відволікати ворогів. В Нур буде лічильник комбо, коли ваша атака з кожним наступним ударом збільшує шкоду ворогів. В грі будуть три великих регіони, які потрібно зачищати та звільнити. Після них відкриватимуться нові можливості. Окрім Енкі, вас зможуть супроводжувати й інші персонажі, які, помимо того, щоб допомагати вам в бою, будуть і відкривати недоступні секретні місця. Як воно буде гратися, побачимо згодом. В Assassin's Creed Shadows зараз розвертається скандал. Справа у тому, що типу японські фанати зробили петицію про те, щоб Ясуке не був темношкірим. І це взагалі ніяк не історично. Люди, я все звісно розумію, та попри всю любов до серії, вона ніколи не була прямо історично достовірною. Тому що Леонардо не помагав Аудіторе, а Джек-Потрошитель не був сутенером зі своєю власною бандою. І насправді таких прикладів навести можна дуже багато, якщо при цьому замовчувати про міфічну трилогію. Я до чого веду, що гра могла занурити вас в якусь епоху по-своєму, Мати багато схожих деталей, які були в ті роки, але чорт забирай, вона ніколи не була прямо історично достовірною. Тому ця петиція – це повна нісенітниця, яка ні на що не вплине, тому що те, що робить Ubisoft, це абсолютно законно. А цей скандал – це іще один привід, щоб про Shadows говорили скрізь. Не так давно на П К вийшла Chained Together. Поправте мене, якщо я неправильно вимовляю. Це гра, яка орієнтована на кооператив, де ви будете прикуті до своїх напарників ланцюгами. Вам доведеться пройти разом крізь усі невзгоди з пекла до раю. Особисто я з другом вже встиг зацінити цю гру, і разом в неї дійсно круто грати, так як ви повинні відчути кожен крок, який намагається зробити ваш друг для синергії один між одним. Іноді це стає непросто, та терпіння все окупе, так як смішних ситуацій на шляху проходження буде вдосталь. Піковий онлайн в грі досягнув майже сто тисяч гравців, комусь буде чудове проводження на пару вечорів, та я її пройшов разом з другом за три години двадцять хвилин. А за скільки ви пройшли, якщо грали, поділіться, буде цікаво почитати. Ну і в мене на цьому все. Дякую всім за перегляд. Це був мій перший новинний ролик. Дайте знати, якщо вам щось подібне заходить. Тільки ваш актив мотивує робити мене нові відеоролики. Тому всім здоров'я та до зустрічі!